Молитва до непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Через найсвятішу дівочість Твою і непорочне зачаття Твоє, о найчистіша Діво, очисти серце моє і тіло моє. Амінь. Слава найсвятішої непорочному зачаттю, благословенне Діви Марії. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойне є воістину величати Тебе, Богородице, всеблаженна і пренепорочна, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.